За чистотою місцевих пляжів і водойм слідкують працівники комунального підприємства «Аквасервіс Кременчук». Вони щодня працюють на різних локаціях і створюють комфортні умови для відпочинку. У цьому їм допомагає відповідна техніка і обладнання.
Завдяки сучасній техніці, яку отримало комунальне підприємство «Аквасервіс», це стало робити набагато легше і швидше. Цей просіювач для піску італійського виробництва вже 2 тижні працює на пляжах Кременчука. Маємо дуже гарний ефект.
Зараз пляжі набагато гарніші стали, чистіші. Особливо на центральному міському пляжі ми десь вже висіяли десь около 5 тонн щебня, камня і просто і різного сміття.
Окрім просіювача піску, на пляжах також працює багатофункціональна машина-амфібія «Труксор», аби прибережна зона виглядала належним чином. Ця самохідна установка ефективно косить та збирає водяну рослинність навіть у важкодоступних місцях.
Використання сучасної техніки, такої як труксор, який дозволяє прибирати водну рослинність, дозволяє прибирати акваторію річки, теж робить наші пляжі ще кращими. Будемо продовжувати працювати, тому що кременчужанам треба десь відпочивати, треба десь проводити своє дозвілля, і для цього комунальні підприємства зараз роблять все можливе.
Чистими зонами біля води задоволені всі відпочивальники, а особливо радіють юні спортсмени, які полюбляють пляжний футбол.
Играли в футбол, было, ну, грязнее намного, чем сейчас.
Нагадаємо, що наразі діє заборона на купання у річці Сухий Кагамлик, оскільки вода там не відповідає санітарно-гігієнічним нормам. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.